шостого лютого відбулось друге засідання робочої групи, яка вивчає питання застосування тарифів на теплову енергію у Кременчуці. Депутати Кременчуцької міської ради, Полтавської обласної ради та представники комунального підприємства «Полтаватеплоенерго» продовжили розгляд питання застосування тарифів на теплову енергію, її виробництво, транспортування та постачання у Кременчук. Щодо результативності зустрічі у першого заступника голови облради Олександра Лемешка є певні сумніви, що було досить передбачувано.
Я думаю, що все ж таки наступні зустрічі вони будуть більш продуктивними. І ми, з одного боку, повинні діяти в межах правового поля, з іншого боку, ми повинні відповідальними бути за житлокомунальну сферу взагалі в області. І, відповідно, дбати про те, щоб і будь-який споживач послуг отримував належної якості послугу в межах регіону, не лише конкретного міста, там, селища і так далі. Тому е, зараз поки що про якісь результати мова не йде, але я думаю, що на наступних зустрічах ми вже можемо говорити про якісь результати.
У той же час голова робочої групи Олексій Чепурко вважає засідання результативним.
Закінчилось конструктивно, дали певні протокольні доручення Теплоенерго. Вивчаємо ті документи, які вони нам надали, і розрахунки, які вони надали. У членів робочої групи виникли деякі запитання і уточнення, тому на наступну робочу групу Теплоенерго повинна розшифрувати і дати більш детальну інформацію по певній частині видатків. Напрацювали деякі механізми, які дозволять все-таки вийти на компромісне рішення. Основна задача робочої групи – це внести в зал проект рішення, який буде підтриманий більшістю депутатів обласної ради, і це рішення повинно врегулювати питання тарифу в місті Кременчуці.
Однак говорити про те, чи підтримають на сесії депутати обласної ради проект Кременчука, зарано.
Я не хочу зараз забігати наперед, давайте ми відпрацюємо. Безумовно, ті матеріали, які ми отримаємо, і ті напрацювання, які будуть, спочатку вони пройдуть голів фракцій. Відповідно, якщо буде підтримка у голів фракцій, тоді вже безпосередньо будемо вносити в зал і ставити на голосування.
Вимога кременчуцьких депутатів одна – діяти в умовах закону та виконувати мораторій президента України Володимира Зеленського не підвищувати тарифи.
Зі свого боку можу впевнено сказати, що на сьогоднішній день всі норми чинного законодавства говорять про те, що Полтаватеплоенерго може легітимно застосувати по місту Кременчуку в зоні відповідальності бувшої Кременчуцької ТЕС на лівому березі той тариф, який діяв до початку військового стану.
І який на сьогоднішній день на п'ятсот чотирнадцять гривень дешевше, ніж тариф, який по факту зараз виставляється кременчужанам. Були аргументи з боку представників юристів Полтаватеплоенерго, що є інші нормативні і понаднормативні акти, як то постанова вісімсот шістдесят дев'ята, то у своїх поясненнях, у своїх юридичних обґрунтуваннях ми давали інформацію про те, що якщо підзаконний акт, на який ссилається Полтаватеплоенерго, постанова вісімсот шістдесят дев'ята, суперечить закону, то необхідно застосовувати норми закону.
Ми, депутати Кременчуцької міської ради, тут для того, щоб підтвердити позицію нашого міста, наших депутатів про те, що в нашому місті, в Полтавській області, в Україні повинен дотримуватися основний закон України, повинен дотримуватися ініціатива президента України Володимира Зеленського щодо мораторію на теплоносії на, на час воєнного стану. Ми, депутати Кременчуцької міської ради, маємо надію, що ми дійдемо якогось консенсусу і затвердимо все ж таки ті тарифи, які будуть дотримувати основне законодавство України і ще раз підкреслюю ініціативу президента Володимира Зеленського.
Питання тарифоутворення у Кременчуці ініціативна група депутатів Кременчуцької міської ради підняла ще двадцять дев'ятого грудня. Та, як бачимо, на сьогоднішній день конкретних рішень та чітких дій від «Полтаватеплоенерго» немає.
У нас немає відповіді сьогодні, вмотивованої, чіткої відповіді для людей, для наших виборців, для громади. Я думаю, що ви всі в курсі, що населення Кременчука двісті двадцять тисяч. І кожен з цих двохсот двадцяти тисяч, принаймні той, хто досяг вісімнадцяти років, він задає нам питання, як ми будемо жити далі. Станом на сьоме лютого хотілося б бодай з частиною відповідей повернутися в Кременчук і дати людям відповідь, щоб вони зрозуміли, як ми будемо жити далі.
Нагадаємо, що після знищення теплогенеруючих потужностей Кременчуцької ТЕЦ рашистами опалення у Кременчук подає Полтава. Полтаватеплоенерго було визначено постачальником тепла рішенням сесії Полтавської облради. Тарифи для Кременчука стали вищими, адже до нашого міста Полтаватеплоенерго прийшли зі своїм тарифом, який діяв у Полтаві на початку війни. Та він значно вищий для кременчужан, ніж той, який був раніше. Чи дослухається керівництво Полтаватеплоенерго до закону та позицій президента України, покаже час. І якщо його затягування вигідне для комунального підприємства, то для жителів Кременчука, які продовжують отримувати платіжки із захмарними цінами, ця ситуація неабияк б'є по кишені. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.